Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні у нас продовження чистки роду. Ми будемо дивитися восьме коліно роду, ось цих наступних. В восьмому коліні роду по лінії мами, того, хто дивиться. Нагадую, що чистку можна дивитися в будь-який час, коли ви її знайшли. Все одно хтось почиститься з ваших предків, і у вас буде менше кармічного навантаження на вас за предків роду. Якусь частину відпрацьовувати не будуть. Ви не будете. Звісно, краще індивідуальна чистка, краще дивитися з першого відео, але якщо так трапилося, що ви нас тільки побачили, також дивіться, також вам буде польза. Зараз я скажу відчитку за кожного предку. Вищі сили, Творець Небесний, я прошу відпустити гріхи предка, бабусі або дідуся в восьмому коліні роду, по лінії матері, того, хто дивиться, не наказувати їх, їх рід, їх нащадків за скоєне ними при житті, навмисно чи ненароком. Прошу вибачення всіх тих, кого вони при житті, свідомо чи мимоволі, словом чи справою образили, чи принесли їм зло. Пробачте їх. І також прошу вас, бабусі, дідусі, пробачте всіх тих, хто за життя кривдив вас, щоб ваші нащадки не відпрацьовували за ваші карму за ваші образи. Бо образа – це також гріх. Вищі сили, Творець, я прошу, вибачте їх і не накарайте нащадків, їх рід, не карайте нащадків, не карайте їх рід, не карайте їх самих, за скоєне ними, пробачте їх. Борги сплачені сполна. Я дякую вам, предки роду, за продовження родового дерева і прощаю всі ваші гріхи, відпускаю всі ваші образи, та буде так, амінь. Іскренне, щиро пробачаємо всі ті негаразди, які були в нашому житті по вині предків. Буде так і так єсть. І продовжимо чисточку. Так, скажіть, покажіть, чи упокоєні бабуся, дідусь, ті, що в схемі роду я відмітила, восьме коліно по лінії мами. 5 раз прабабушка, 5 раз прадідушка, ці двоє, чи вони упокоєні, нащадки не будуть платити за їх гріхи більше, чи це правда? Упокоєні. Дякую, вийшли саме бабуся, дідусь. Дякую, покоєні, все добре. Наступні бабуся, дідусь, восьме коліно роду, чи вони упокоєні, нащадки не будуть платити за гріхи предків, чи це правда, чи упокоєні. Бабуся, дідусь, нащадки не будуть платити за гріхи предків більше, чи це правда? І ці упокоєні, дякую, дуже добре. Так, і ці упокоєні. Нагадую, для тих, хто не дивився, що краще вести собі, завести таку схему роду. Також є на каналі, як її робить. І відмічайте собі тих предків, яких ми відчитали. В кінці цієї всієї процедури, коли ми дійдемо в 10-му коліні роду до останнього предку, помолимося до вашого останнього предка в 10-му коліні роду, я зроблю захист, це закриємо цю роботу, цю чистку, щоб більше ніхто магічно не міг втручатися у ваш рід і чіплять вам до предків, ну, до родової карми якісь свої негативні програми, щоб вам не перекидали. Буду робити захист.
На цю чистку, ну, після цієї чистки зроблю захист на цю схему роду, щоб до предків роду не чіпляли більше. Інколи бувають, роблять, дивляться, майстер дивиться, що у вас хороша карма родова, що у вас повинно все добре бути. Чіпляє з себе, знімає якийсь негатив, перекидає на того, хто почищений, а вашу гарну карму собі міняється, обмін подмін ділаємо. Ми поставимо захист, щоб вони цього не змогли робити. Тож малюйте схему роду, ставте помин предкам, молоко, хліб ввечері. Дивіться відео можна будь-коли, а помін предкам роду ввечері ставиться, а вранці винести під дерево, будь-яке, крім осини і крім хвойних дерев. Скажіть, покажіть, чи упокоєні наступні бабушка, дідушка. По лінії мами, восьмому коліні роду, того, хто дивиться, нащадки не будуть платити за їх гріхи більше, чи це правда? І вони упокоєні. Дуже добре. Так, відмічаємо, що вони упокоєні. Наступні бабуся, дідусь в схемі роду. Чи упокоєні? Вони нащадки не будуть платити за їх гріхи більше, чи це правда? Наступні. Давайте візьмемо. Так, наступні двоє. Чи упокоєні нащадки не будуть платити за їх гріхи більше, чи це правда? Упокоєні дуже добре. Так, відмітила. Наступні двоє. Бабуся, дідусь, чи упокоєні? Восьме коліно роду по лінії мами. Нащадки не будуть платити за гріхи предків, чи це правда? Так. Чи упокоєні вони нащадки не будуть платити за гріхи предків? Упокоєні. Добре, дякую. Так, і ось ці. Чи упокоєні предки роду, бабуся, дідусь, в восьмому коліні роду, по лінії матері, на яких я вказую в своїй схемі роду, нащадки не будуть платити за гріхи предків, чи це правда? Ці не упокоєні, є перешкоди. Вони нам повідомляють, що вони мертві, вони знають, що вони померли, ми знаємо, що ви померли. Так, ну давайте, розкажіть свою історію, що заважає вам упокоїтися, які перешкоди. Молода дівчина, молодий хлопець. Ну це вони. Карта мир, для них все скінчилось. Були в них діти. Якась заздрість була, соперниця. Завідувала соперниця, тому що є такий чоловік гарний у бабусі. Отшельник, 10 мечів. Руйнувала, робила якісь перешкоди, втручалась в долю, мріяла про те, що зайняти місце цієї бабусі. Можливо, так і було, можливо, і зайняла місце бабусі, що дідусь жив з однією жінкою, потім з іншою. Одиночество, образа, по глупости, по обману, по предательству. Втручалась силою. Жінка старшого віку заважала їм жити добре.
Так, дякую, бабушка, дідушка, за те, що ви розповіли свою історію. Тобто бабуся ображена на дідуся і на якусь суперницю, яка намагалась втрутитися в їх долю, впливала силою, по обману, заперечую. Хтось її ображав. Бабусю, вона була, плакала багато. Також плакала, бо ображала її свекруха. Свекруха не любила. Заперечую негатив, знімаю, анулюю. Старша жінка казала неправду про неї. Тобто таке важке якесь життя. Бабуся прожила важке життя, ображена, і каже, що були разом було кохання, а потім щось трапилось, щось йому наказали, і дідусь поводив себе не дуже добре. Це, до речі, може програватися у вашому житті також, що з чоловіком такі складні стосунки, що може кричати, сваритися, невідомо чого. Заперечую негатив, перекриваю, таке терпіть не треба. Це негативна карма так працює. В стосунках в родині повинна бути злагода, любов і щастя. Якщо ви сваритесь і щось когось не влаштовує, краще ці стосунки завершувати. Кармічні боржники, коли разом живуть вдвох, то вони друг друга доканують. З такої ситуації краще тікати. Скажіть, покажіть. Це не буде, кажуть, що як вона тоді карму свою відпрацює. Відпрацюйте свою карму, що ви будете страждати і мучитися стільки, скільки ви дозволяєте, ну, це робити комусь іншому над вами, да, вас ображати і так далі. Коли ви себе полюбили, вийшли з цієї ситуації, коли вас кривдять. Ось на цьому завершується ваша карма негативна, бо у кожного є свобода вибору. От якщо вам ще не досить, то ви терпите далі і страждаєте. Якщо вже досить, ви навчилися вже, що це неправильно, і ви цього не хочете, виходите з цієї ситуації, це є відпрацювання вашої карми, що більше ви страждати і мучитися не будете. Бо вам досить, ви так вирішили, така ваша воля, що більше страждати ви не хочете, ви не повинні страждати. Ніхто не хоче, щоб ви тут страждали і мучились. Ваша задача полюбити себе, коли ви прийшли в це життя, і зробити своє життя щасливим, насолоджуватись життям, а не відпрацьовувати ці негативні сценарії. Так, вищі сили, прошу пробачити бабушку, дідушку, не наказувати їх, їх нащадків, їх рід, за скоєне ними при житті, пробачте їх. Бабуся, дідусь, будь ласка, відпустіть всі свої образи, йдіть до Творця, по Верховному суду буде так і так єсть. Борги сплачені сполна. Так, дивимось, чи упокоєні вони. Треба свічечку нам поставити. Помін предкам я вже ставила. Це він, у мене свічка догорає, весь негатив, нехай віск на себе забере. Свічечка в нас очищує негатив.
Чистить вас від магічного впливу, від цих родових проклять, порч в роду. Так, скажіть, покажіть. Чи упокоєні предки роду, наступні двоє, яких я відмітила в своїй схемі роду, восьме коліно роду по лінії матері, того, хто дивиться, нащадки не будуть платити за його гріхи більше. Чи це правда, за їх гріхи більше? Чи упокоєні? Упокоєні. Дякую, предки роду. Відмічаємо, що ці двоє упокоєні. Наступні двоє. Чи упокоєні наступні двоє предків роду? Бабушка, дедушка, 5 раз прабабушка, 5 раз прадедушка, восьме коліно роду. Нащадки не будуть платити за їх гріхи більше. Чи це правда? Вони упокоєні. Дякую. Так, наступні двоє. Восьме коліно роду. Чи упокоєні предки роду? Нащадки не будуть платити за їх гріхи більше. Чи це правда? Не упокоєні. Була магічна якась війна, магічний вплив. Хтось пішов. Так. Скажіть історію свою, чого? Дідушка, бабушка. Верховний суд уже був. Так, що по Верховному суду? В подвішеному состоянии. Дивіться, тут хтось втручався в стосунки. Була соперниця, програвалась по соперниці. Покараний був дідусь, дідусь був винен. Заперечую, заперечую, хтось позаздрив. Була хвороба, скидали, ну, робили щось на кровоносну систему бабушки, але вона видужала, зцілення було. Дідусь пішов з родини тоді, коли бабуся була хвора. Це неправильно було. Заперечую, втручались магічно, це не просто так відбулось. Так. Нагадую, що все, що негативне трапляється з вами в вашому житті, це відпрацювання за проділки в прошлих жизнях. Прибираю негатив, знімаю, нулюю, все зле лихе повертаю на болота, там цьому негативу схорониться, вас більше не торкаться, вищі сили прошу не накарать. Предків роду, їх рід, нащадків роду, борги сплачені сполна. Прошу очистити від негативного магічного втручання. Бабуся, прошу, пробачте всі свої образи, не ображайтесь на тих, хто вас кривдив, передайте цю проблему в руки Творця, там розберуться. То буде так і так є. Янголи-охоронці, будь ласка, вкажіть бабусі, дідусю шлях. Відкрити їм світло, хай вони йдуть до Творця, покояться з миром. Скажіть, покажіть, чи упокоєні предки роду тепер нащадки не будуть платити за гріхи предків більше, чи це правда? Неупокоєні. Шлях відкритий, можуть іти. Вищі сили прошу прибрати всі перешкоди, які заважають предкам роду упокоїтися. Відпускаю ваші образи за вас, то буде так і так є, перешкод більше нема. Так. Скажіть, покажіть, чи упокоєні предки роду тепер нащадки не будуть платити за гріхи предків більше. Магічний вплив. Треба віджигати магічний вплив. Давайте Так. Все зле лихе, що було в роду, всі порчі, прокляття, привороти, обміни, підміни долі, всі прокльони, всі прокляття роду. Знімаю, нулюю, нехай віск забере на себе. Очищую, не хоче свічечка горіть. Очищую того, хто дивиться, до його стану природного ідеального здоров'я, фізичного, енергетичного. Всі обміни, підміни долі, переклади. Знімаю, нулюю, відсікаю всі крадники, то буде так. На свою долю хтось забрав. Всі порчені програми з роду знімаю того, хто дивиться. Вам треба на індивідуальну чистку. У вас негатив магічний, дуже сильний. Можуть програватися в цій історії з суперницями, з суперниками, коли крадуть долю. Так. То вкрали долю бабусі, тепер вона так мститься через вас, ви можете втручатися в інші родини. Або були вже в житті такі ситуації, коли ви зустрічались з одруженими, чи, ну, якщо чоловіки, то ще жінка і дружина лізли в сім'ю. Це погано. В кого така ситуація не програється, ну, не було у вас таке в житті, все одно можна дивитися чистку далі, просто інформації багато, людей багато дивиться. Ваші предки все одно будуть упокаюватися, ті, що не упокоєні, тож не хвилюйтесь. Скажіть, покажіть, чи упокоєні бабуся, дідусь тепер? Нащадки більше не будуть платити за їх гріхи більше. Так. Допомога йде. Не упокоїлись. Дякую. Свічечка догорить. Так, свічечка догорить у нас. Буду чистити вас від негативу. Порч від проклять, порча на смерть у когось тут є. Свічечка догорить, що ми не будемо дивитися, як вона догорає. Так, ці бабуся, дідусь упокоєні. Допомога. Кажуть, да, дякую, що допомогли. Будь ласка, і ми вам дякуємо, що ви були в нас сьогодні. Прийшли до нас ці упокоєні двоє. Так, наступні двоє бабуся, дідусь, чи упокоєні вони? Нащадки не будуть платити більше за їх гріхи. Скажіть, покажіть, чи упокоєні наступні двоє бабушка, дідушка, в восьмому коліні роду, і вони упокоєні. Дякую. Так, відмічаємо, що ці також упокоєні. Наступні восьме коліно роду, бабуся, дідусь, двоє. Чи упокоєні вони? Нащадки не будуть платити за гріхи предків більше. Чи це правда?
Ці не упокоєні. Також повідомляють нам, що вони померли. Це дуже добре, що вони усвідомлюють, що вони померли, бо є такі, що і не усвідомлюють. Так, розказують свою історію. Ми слухаємо так. Обман, закрили шлях, дьявол, предательство. Бабусі закрили шлях, одиночество зруйнували її родину. Знову якесь по сплетням щось наговорили, клевета. Жінка клеветала. В підвішеному состоянии ця ситуація. Після того, як вона це зробила, в родині не стало грошей. Чоловіка вигнали з роботи. Вона каже, що дуже боялись, що ще щось на них скажуть. Так. Хочу справедливості. Заперечую. Донос. Був донос. Лишився роботи, лишився средств, що не мали за що вижити. Зруйнували все. Ну, по обману. Дьявол – це хтось якусь користь мав з цього. Неправду казали. Каже, що не дуже багато дідусі заробляв, 4 пентакля, але стабільно. І це одібрали. Заперечую, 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 заперечую. Також був магічний вплив. Заперечую, заперечую. Знімаю, анулюю весь негатив, перекриваю вищі сили, янголи-охоронці, прошу захисту. Вкажіть бабушки, дідушки шлях, і куди їм йти, упокоїться. Відведіть біду. То буде так і так є, не карайте предків, їх рід, їх нащадків. Борги сплачені сполна, бабуся, дідусь, відпустіть всі свої земні образи, йдіть до Творця. Ті, хто винен, будуть покарані Творцем. Скажіть, покажіть, чи упокоєні бабуся, дідусь тепер, нащадки не будуть платити за їх гріхи більше. Будуть. Будуть. Слізами. Так, то далі вже все добре. Бабуся, вона каже, я не можу це пробачити. Вони зруйнували мені все життя. Ми пробачаємо образи бабусі не за нею. Бабуся, ми вам дуже співчуваємо. Дякуємо, що ви пройшли це іспитання. Але якщо ви не хочете, щоб таку саму боль, печаль, сльози переживали нащадки ваші, то вам треба залишити свої образи, йти до Творця, Творець розбереться, покарає винних. Ваші дітки, ваші нащадки не вирішать вашу проблему зараз за вас. Вони вам нічого не винні, і ви їм нічого не винні. Йдіть з миром до Творця. У вас є зараз шанс упокоїтися, йти до Творця. То буде так і так є, перешкод більше нема. Бабуся, ви мене почули?
Земне життя скінчилось, залиште свої земні проблеми на землі, йдіть до Творця з миром, з вільним, чистим серцем, спокійним. Той, хто винен, буде покараний, це карма так працює, що все одно будуть покарані всі, хто винен. Вищі сили, пробачте бабусю, не карайте її, її рід, її нащадків за скоєне неї, та буде так і так є. Чи упокоєна тепер, нащадки не будуть платити за гріхи предків. Ну, каже, що ні, не може вона пробачити. Розказую знову свою історію, що ті винні, дуже сердиться. Заперечую негатив, знімаю, нулюю, все зле лихе, що вам робили бабуся. Відправляю на болота. Там цьому негативу схорониться вас, вашого роду, ваших нащадків. Більше цей негатив не торкається. По Верховному суду буде так. Очищую все зле лихе, всі порчі, прокляття, весь негатив, всі мороки, що вам робили. Всі обміни, підміни долі, все, що відпрацьовували не за себе. Бабушки делали обмін, подмін судьби. Знімаю, зливаю, анулюю. Нехай віск очистить рід, нехай сіль все зле лихе забере. Батюшка огонь, стихія вогню, призиваю чисти нащадків роду, предків роду, до 10-го коліна включно. Бабуся, відпустіть всі свої образи, йдіть до Творця. Вищі сили, янголи-охоронці, допоможіть їй, приберіть всі перешкоди, які заважають бабусі і дідусю упокоїться, на яких я вказую зараз в своїй схемі роду. Пробачте їх, не карайте їх, борги сплачені сполна. Так, чи упокоєні вони тепер, нащадки не будуть платити за гріхи предків? Неупокоєні. Заперечую, перекриваю, янголи-охоронці, приберіть всі перешкоди, які заважають їм упокоїтися. Та буде так і так є. Перешкод більше нема. Бабуся, дідусь, йдіть до Творця, передайте свою образу в руку Творцю. Вищі сили розберуться, як бути в цій ситуації, і ті, хто винен, обов'язково понесуть своє покарання. Скажіть, покажіть, чи упокоєна бабуся тепер і дідусь, нащадки не будуть платити за їх гріхи більше. Упокоєні. Дякую. Дякую. Вони кажуть, що ми все одно, ну, як не віримо, що хтось буде покараний, але коли вони потраплять на вищий суд, то там все ну, вони побачать. І вони кажуть, ми йдемо до Творця, ми упокоїмося, ми йдемо, залишаємо ці образи заради нащадків. Хоча сомнення залишається, що ця історія не завершена. Так, але тепер ви не будете відпрацьовувати за них оці їх проблеми. Скажіть, покажіть, чи покойні предки роду, наступні двоє, бабушка, дідушка, на яких я вказую в своїй схемі роду, нащадки не будуть платити за їх гріхи більше, чи це правда? Наступні. Наступні упокоєні, добре, дякую. Так, ще наступні восьме коліна роду. Чи покойні предки роду, бабуся, дідусь, нащадки не будуть платити за їх гріхи більше, чи це правда? А ці не упокоєні. Розкажіть свою історію, що трапилось, чого ви не можете упокоїтися. Не вистачає їм енергії, до речі, треба помін поставити ввечері. Заздрість. Заздрили. Дуже гарна сім'я, кохання, щаслива, щаслива родина, люди заздрили. Так, заздрили і ображали за це. Конфлікт був.
Дідусь інколи був грубий. Бабуся переживає за своїх дітей, щоб в них все було добре, щоб не було негативу в них, щоб було кохання. І каже, що оця черта характера дідусева, що дідусь інколи такий вспильчивий, що воно передається по роду, ви можете бути також вспильчиві. Щоб у дітей із-за цього не руйнувалися сім'ї. Дякую, бабуся, що ви нам сказали, що попередили. Каже, що треба контролювати свої емоції, не бути таким вспильчивим. Це передається в них по роду. Заперечую, що дідусь не поганий, він хороший, просто дуже вспильчивий. Це з тим, так я вже все переплутала, що з цим треба навчитися жити з цією рисою характеру. Заперечую. Дякую, бабуся, що ви до нас прийшли. Тобто бабуся, вона як оберігає рід, нащадків, дуже переживає за своїх нащадків. Так, прибираю весь негатив, знімаю нулю, все зле лихе, відправляю на болота, там йому схорониться, вас більше не торкаться. Бабуся, ви, якщо захочете, ви повернетесь до своїх нащадків, до своїх дітей, і будете їх оберігати далі, але в іншій якості. Вам треба упокоїтися, піти на суд вищий, до Творця. А потім, якщо ви захочете, ви повернетесь як янгол-охоронець або як прародитель роду. І будете захищати своїх нащадків. Зараз відпустіть всі свої земні проблеми, все земне залиште на землі, йдіть до Творця, то буде так і так єсть. Перешкод більше нема. Янголи-охоронці, вкажіть їм шлях, відкрите світло. Скажіть, покажіть, чи упокоєні бабуся, дідусь тепер. Нащадки не будуть платити за їх гріхи більше. Упокоєні. Дякую. Так, покойні. Так, наступні бабушка, дідушка. Восьме коліно роду по лінії мами. Чи упокоєні вони, нащадки не будуть більше платити за їх гріхи. Чи це правда? Покойні. Дякуємо. Так, цих ми вже відмітили. Наступні 8. Бабушка, ой, наступні двоє. Бабушка, дідушка, напевно, можна і по 8 чистити. Скажіть, покажіть, чи упокоєні наступні двоє предків роду, бабуся, дідусь, в восьмому коліні роду, нащадки не будуть платити за їх гріхи більше, чи це правда? Не, не упокоєні. Так, що заважає упокоїтися, яка проблема? Ну, те саме. Сім меча, хтось із-під тяжка наклеп, оговор зруйнували. Довго було, не вирішувалася ситуація. Це так, що дідуся чи бабусю, кого саме, Ой, що було страшно, що хтось з них сидів в тюрмі, але ще не був засуджений, і це довго тривало, роками тривало, що не було коштів, і ні туди, ні сюди не вирішувалася ситуація, що по наклепу, по неправді, що дідуся засудили або бабусю, не хочу дізнаватися, кого саме зараз, ну хтось з них, напевно, дідусь. Ось, і що це було несправедливо, це люди, злі люди таке зробили. Наклеп. Верховний суд з цього приводу вже був. Не знають, що вони померли. І просто хотіли поскаржитися на таку ситуацію, що їх засудили, але вони не винні. Це таке дуже гарне кохання, дуже гарне життя було. Його зіпсували. Так, бабуся, дідусь, цей помін для вас. Заперечую негатив, знімаю, нулюю. Співчуваю вам дуже. Прибираю все зле лихе, що вам робили, повертаю цей негатив на болота, там йому схорониться, вас більше не торкається, вищі сили. Прошу втрутитись, розібратися по справедливості, покарати винних, не наказувати бабусю, дідуся, тих, на яких я зараз вказую в схемі роду, не наказувати їх рід, не наказувати їх нащадків, пробачити їх. Прошу вибачення всіх тих, кого вони ображали при житті. Бабуся, дідусь, відпустіть свої образи, передайте свої образи в руки Творця, там покарають тих, хто винен. Буде так і так є. Тобто бабуся, дідусь переживають, що їх осуд був суспільство, їх осудили несправедливо, вони того не робили, про що, ну, за що вони відповідали при житті. За те, що були покарані при житті несправедливо. І що вони бояться, що за це їх далі там рід будуть наказувати. Ні, рід ваш ніхто не буде наказувати за це. Борги сплачені сполна. І це хто винен, той буде по карі небесній, буде нести відповідальність. Скажіть, покажіть, що покойні бабуся, дідусь тепер нащадки не будуть платити за їх гріхи більше. Упокоєння. Допомогла ця процедура, дуже добре. Так, дякую, бабуся, дякую, дідусь. Наступних продовжимо дивитися на наступному сеансі. Це вже я завершу, бо я втомилась. Так, дякую всім за донати. Нагадую, хто не може зробити донат, ставимо лайк, підписуємося на канал, пересилаємо відео хоч самому собі, хоч комусь з знайомих. Ділимось відео. Така буде ваша плата за чистку. А хто може дозволити собі донат будь-який, хоч якийсь небудь, також дуже добре, і вищі сили будуть бачити, що саме ви потребуєте цих чисток, цієї процедури. Дякую всім і до зустрічі на каналі.